Що, помиє, не плач.
До зірки Тіктоку із хештегом «Не психуй» Назара Будька, фраза якого набрала понад вісім мільйонів переглядів, їдемо не з порожніми руками.
Привіт. Тримай собі, я не знаю. Ти такий маленький, втримаєш. Я допоможу тобі занести, добре? Ми привезли вам борошно і наш цукор. Ліпіть, розсипайте.
Саме кадри із борошном, де трирічний хлопчик Назар намагається приготувати щось для мами, заполонили мережу. Хоча відео забав малого мама знімала для чоловіка, який нині на фронті.
Ми знімали відео для тата. Хотіли татові похвалитися, як наш Назар працює. А так просто похвалилася подрузі. І вона спитала дозволу, чи можна опублікувати в Тіктоці. І вийшло таке причудове відео, я навіть і не думала, що таке вийде.
За два тижні це відео, яке на всіх телефонах в родині, набрало понад вісім мільйонів переглядів.
Успокойся. Не психуй. Не психуйте. Твою салку? Може, тобі Дякую.
Про те, що фразу «не психуй і не плач» так підхопить вся Україна, ніхто не здогадувався.
Ну, розсмішив мене трохи. <laughs> Розсмішив і заспокоїв. Він вміє заспокоїти.
А ще він вміє робити смаколики із борошна разом з мамою.
Що будемо готувати?
Чебуреки.
А може вареники?
Вареники.
Будеш ліпити вареники? Будеш мені допомагати? Добре.
Допомагати беремося і ми разом з Іриною Дудкою, засновницею компанії торгової марки «Вілія».
Будете нам розказувати рецепти, які у вас смачні вареники, що діти так хочуть їх ліпити.
Угу.
А далі беремо перевірене Назаром борошно, воду, яйце і позитивні емоції. Головне – не психувати.
Чи добре
Прекрасне борошно. Воно і на варениках чудове, і на чебуреках, і на тортиках. Скрізь борошно супер. Не розклеюється, нерідне, світленьке, приємне на дотик.
варити?
Ці вареники від трирічного Назара вже не для тіктоку, а для мами.
Я люблю вареничко собі. Можна зробити пташку?
Можна.
Краєчки.
Отак з краєчком. Чик, чик.
А тим часом, поки вареники готуються і камери вимикаються, у зірки тіктоку звичайне хлоп'яче життя. А якщо щось не складається, головне – не забувати.
Не психуй.
Все буде добре?
Все буде добре.
Добре ми вийшли і наші вареники. Смакуємо разом зі знімальною групою і засновницею компанії «Вілія».
Всі такі емоції позитивні в тому, що відвідали маленьку зірку Тіктока, нашого амбасадора бренду Вілія. Ось, наліпили вареників, покуштували, і ще пані Оля, мама Назарчика, пригостила смачним тортом.
Уже згодом Назар Будько разом із мамою зможуть взяти участь у відкритті млина на Волинь зернопродукті і спільно з працівниками «Вілії» приготувати свою особливу страву із борошна. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Це для машини?